Питання не по моїй основній спеціальності, але так як ми будуємо будинки, <laughs> реконструюємо і здаємо, дещо я все ж таки розповім із досвіду наших клієнтів. Пані Ірина питає, який котел краще купити для будинку 120 метрів квадратних? Парапетний чи звичайний димохідний? Я не знаю, що значить парапетний ви маєте на увазі. От пілетний може. У нас є пілети, ну, якщо це твердопаливний саме котел. Звичайний чи звичайний димохідний, димохід і вентканал у палівний присутній, але нам архітектор наполегливо рекомендував парапетний. Я не знаю, що мається на увазі парапетний котел. <laughs> Це є коаксіальний котел і газовий. Це щось нове придумали, чи це якась опечатка? Ну, це коаксіальний, да. Господі. Ой, двохконтурний парапетний називається. От, знаєте, от за моє життя одні й ті ж самі речі називають по-різному. От, ну, в даному <laughs> випадку парапетний. Ну, це ураган просто. Мені навіть цікаво, коли це пішло, чесно кажучи. Значить, давайте будемо розбирати. Справа у тому, що коаксіальні котли, як ви їх називаєте, яких називають тепер, мабуть, парапетні, використовують як із звичайним димоходом, так і коаксіальним димоходом. Ну, от він тому і називається коаксіальний, що у нього димоход подвійний. Тобто це подвійна труба, котра бере повітря і викидає гази з котла. Значить, сказати, що прямо от тот краще, тот гірше, по великому рахунку ні. Чому? Якщо котел коаксіальний, у нього вищий КПД. І воно там доволі хитро так рахується, що на деяких режимах навіть може бути більше 100%. Звучить це дивно, відповідно, але так як там така специфічна форма розрахунку, вона таке показує. Чому він якби має високе КПД? Тому що це енергозалежні котли, тобто котли, котрі потребують обов'язково електроенергії. Для нього треба обов'язково ставити резервне живлення, тому що інакше не буде працювати піддув. От саме завдяки тому, що він має примусовий піддув, він видає отаке високе КПД, ну і специфіка згорання газів, відповідно.
Звичайний котел. Вони також є енергозалежні, а є енергонезалежні. Звісно, що енергонезалежні на сьогоднішній день зустрічаються рідше. Це більш прості системи, вони простіше в обслуговуванні, вони дешевше в обслуговуванні, але у них нижчий КПД. І вони дійсно потребують повноцінного димоходу. Коаксіальні котли на сьогоднішній день займають більшу частку ринку. От завдяки тому, що це більш сучасне обладнання, воно більш технологічне, але так, воно більш енергозалежне. Але я дуже сумніваюся, що ви будете ставити геть отакий котел, тому що у нього низьке КПД, відповідно. Далі, є котли, котрі дуже чутливі до якості газу. І тут теж треба звертати на це увагу, коли ви будете обирати котел, то треба поцікавитися, наскільки він реагує на якість газу, тому що у нас були такі випадки, коли клієнти ставили дуже дорогі котли, дуже відомої марки однієї, але котел не хотів працювати з нашим газом. <laughs> Йому не подобався тиск, йому не подобалась кілокалорії, от, і він періодично тух. З приводу формування самої котельні. Значить, коаксіальні вони зручні, звісно, тому що ви виводите канал в стінку і на цьому все. Але я хочу звернути вашу увагу, що у нас є по нормативах обмеження. Значить, у нас є обмеження, куди можна виводити цей димовий канал. Тобто поряд не повинно бути вікон спальні, вікон приміщень, де доволі довго знаходяться люди. Не повинно бути дитячих, тому що хочемо, не хочемо, то все ж таки вихлопні гази, їх бажано викидати туди, де ви не берете чистого повітря. Далі, поряд не повинно бути воздухозабору для примусової штучної вентиляції, якщо ви ставите примусову штучну вентиляцію. Це зрозуміло, щоб ця вентиляція не затягнула угарні гази. Тому, якщо у вас є таке місце, де ви можете це поставити, то чудово, ставте, нема проблем. Тобто ви можете пройти через стінку і зробити. Якщо у вас ще нема оздоблення на фасаді, тобто це абсолютно без проблем робиться, сверлиться отвір і котел вішається на стінку, труба виводиться на вулицю. Але, пані Ірино, я хочу також звернути вашу увагу, що ці котли, вони також працюють і з вертикальним димоходом, коаксіальним димоходом, котрий виводиться вище даху. Тобто, якщо у вас є от труба, і ви заклали її для газового котла, вона передбачається, Поставте повноцінну трубу. Там ставиться ця пластикова коаксіальна труба, от, і ви будете викидати ці от всі вихлопні гази вище даху. Тобто у вас взагалі не буде ніяких там проблем з навколишнім середовищем <laughs> навколо вашого будинку. Ну, якщо ви вже нормально це передбачили, ну, зробіть так. Чому? Тому що в звичайному димоході все ж таки присутня тяга. Розумієте? Чим чорт не грається? Десь там щось зламається, десь щось там вентилятор почне хромати, через раз спрацьовувати. Все ж таки, коли є повноцінний димохід з кращою тягою, то це більш безпечно. От і все. Тому ви вже дивіться по бюджету. Звісно, закласти повноцінну трубу на всю висоту, це по бюджету буде дорожче, ніж вивести в стінку, якщо там є отвір. Бо якщо у вас залізобетонний будинок і таке буває, то треба визивати відповідно алмазну різку, висверлювати отвір там, і пішло-поїхало. Якщо у вас газоблок або кераміка якась, це спокійно ви зробите абсолютно без проблем. Але так, коаксіальні парапетні оці от котли абсолютно нормально все працюють. Так, я сподіваюся, мене там не захейтять, я там нічого не переплутав. <laughs> Тому що, судячи по пошуку, <laughs> це воно одне й те саме. Але ж, знаєте, воно не стоїть на місці, воно постійно розвивається, щось з'являється нове. От, і маркетинг він не спить. І вони чомусь новому придумують нову назву, щоб це було не так, як раніше, щоб привлікати увагу до цього. Дякую за ваші, друзі, питання, за лайки, і ми рухаємось з вами далі.